Рубрика називається "Те, що ви просили з TEMU, те і приїхало". А що просили, зараз подивимося, ось два пакета назамовляв. Має бути суперкрутий насос за 800 гривень. Не просто насос, а портативний. Сам корпус мені подобається, виглядає стильно, а ось назви понаклеювали чомусь криво. І наклеючка ззаді також наклеєна чомусь криво, ніби вона тут не повинна бути. Пише, що модель така-то, 7,4 вольта, 6 ампер. Пізніше вскрию, покажу, що всередині. Заряджатися буде від Type-C, дріт по комплекту також такий шланг коротенький і дубовий. Не знаю, можливо, так і має бути. В принципі, він має бути дубовий, тому що буде перегинатися. А так він не буде перегинатися. Ну і ось ця вся фішка, щоб накачувати м'ячі там будь-що. Так, показую, як працює диво китайський. Як ти працюєш? Затиснути потрібно. Да, затискаю. Так, автомобіль. Далі, що у нас там? Велосипед, самокат і м'ячі. Тут можна собі відрегулювати. Також є кнопочка SOS. Вмикається ліхтарик. Ліхтарик такий собі, не сильно яскравий і мигалка. Автомобіль я накачую суто в барах, в мене там навіть пише, скільки бар потрібно вкачати. А ось чому велосипед кілограм на сантиметри? Ну окей, будемо качати в кілограмах на сантиметри. А ось це що? PCI. Чому тут? Чому не можна поставити, щоб тут було, наприклад, ті ж самі кілограми якось під м'ячі, а тут під м'ячі виходить PCI. Чому так? От фіг його знає. І прийшов, бачите, розряджений, треба ставити на зарядку, і тоді вже будемо робити тест. Хай Бог милує, чуть не всрався. Заряджатися буде довго, всього лише 5 Вт, 1 ампер. Тому поки що ставлю його в сторону і їдемо далі. Крутимо педалі, ось таку купив фішку за 200 гривень. Немає в мене такого, інколи навіть така штука треба, тому що прийшла зараз зима, коротше, ті шапки постійно, оті катишки, штани оті такі шерстяні, ти ж знаєш, підписник, яка ця фішка має забирати катишки. Хто таким користувався, напишіть свої відгуки. Дивися, тут сіточка, куди ці катишки будуть залітати. О, бляха, а тут, коротше, такі, коротше, серйозні леза поржавілі. Головне сюди пальці не впхати, бо можна занести якусь ще китайську інфекцію. І збиратися ця вся фішка буде от сюди в контейнер. Потужність цієї штуки 5 Вт. Не забувайте, підписники, що деякі речі з цього тесту можна забрати абсолютно безкоштовно. Як то кажуть, хто встиг, то і папа. Так, що є ось така стара шапка, дивися, яка вона закошлатина. <laughs> Погнали. Ой, бля, незручно буде. Дивися, ти хочеш вімкнути, а одразу відкривається контейнер. О, бляха, епілятор. А цікаво, ноги можна ним голити дівчатам? Коротше, пізніше спробую на своїх ногах. А ну, треба цю фішку знімати чи ні? А ну, давайте отут. Ніфіга собі, навіть працює. Я думав, якась реально фігня. Да, а ось тут, а ось це таке.
Да, прикинь, працює. А нафіга ось це? А ну давай без нього. Може, буде краще. І тако його треба закачати більше. Тут більше цих кошлаків. Чи хто як каже, як хто каже. Напишіть в коментарях, хто як каже. Катишки, кошлаки. <laughs> В кожному селі по-своєму. О, так краще. Бля, прикольна штука, ти що? Ніфіга собі. А я таким навіть і ніколи не користувався. А я постійно пальцями оце такою вищіпував. Сідаю і вискубую. Ні, ну це реально працює. А ось тут дивися, яка вона кончена. Я вже списав цю шапку, ще буду ходити, ану. Дивися. Ти прикинь, скільки раніше в мене займало це часу, щоб вискубати оцю всю хрінь. А ця вся хрінь, а де вона? А, вона вон там збирається, тако в контейнері, да? Дивися. Ось цю хрінь я раніше сідав тако і скуб його пальцями. А якщо ось така груба в'язана шапка, шурує як має бути. А, бляха, скубає, скубає просто страшно. Постриг дві шапки. Розбирати, я думаю, немає сенсу показувати, що всередині. Коротше, штука реально крута, тому що раніше я це все скубав, мучився, а тепер просто взяв. Не знаю, наскільки довго вистачить оцих ножів, тому що вони ж будуть тупитися. Ну і таке, ну коротше, таке собі дешевеньке, воно, дивися, навіть нитки стриже, понамотувало. Стриже все підряд. Їдемо далі, крутимо педалі. 80 гривень. Неприлипаючі квадратні вкладки для аерогрилі. Коротше, для мультипечі. Я отакі вже брав. Зараз подивлюся, чи по якості вони такі самі. Коротше, вони такі самі, підписник. Ну, коротше, це просто як пергамент. Можна використовувати як пергамент, але якщо, коротше, з м'яса витікає багато рідини, якщо ти будеш пекти, то ця фішка розмокає і до сраки, що воно є. <laughs> Так що, коротше, я не знаю. В принципі, використовую їх як серветки. Десь під щось підставити, туди-сюди, десь щось таке готувати, що не тече. Якщо сильно мокре м'ясо, кажу, ставиш під гриля, от для гриля брав, наклав ось так м'ясо, поставив, воно розмокло, все, гриль засраний і прийшлося мити. Так що під гриля воно не підходить. Не знаю під що. Використовую просто як папір під щось підставити. За 80 гривень 50 штук, можливо, й дорого, можливо, й ні, не знаю, яка ціна в Україні, не цікавився. Електричний млинок за 400 гривень. Працює від 4 міні-пальчикових батарейок.
Ось таким чином відкривається контейнер, сюди засипаєте, що вам там треба. А ось цією крутілочкою можна відрегулювати, який буде помол. Тобто, бачите, тут якісь жорна такі знаходяться з кераміки чи з чого вони. І ось якщо відкрутити його, то зазор збільшується. Коротше, зараз покажу, як воно буде молоти. Коричневий цукор. Як думаєте, пудру зробить? Я вже давно відмовився від білого цукру, тому що він не смачний і шкідливий. А коричневий цукор, хоч він і коштує в разів, певно, 5 дорожче, десь в 5 разів. Він корисний і дуже смачний. Карамелька, з ним всі чаї, там кава, коротше, будь-що. Це не реклама цукру. <laughs> Це просто мій досвід користування. Навіть компоти, вони стають набагато смачніші. Так, як ця фішка закривається? Отак. Ну що, погнали, пробуємо все одним кадром. Да, щось там мелить, але я хочу, щоб воно було мільше. А ну, давай його трошечки підкрутимо. Ніфіга собі, тепер буде пудра. Тепер коричневим цукром можна навіть посипати. Да, але я хочу ще мільше. Я хочу, щоб воно було ще мільше. А ну, давай ще підкрутимо його. А ну, потягне. Да, а тепер пудра йде. А тепер реально йде. Ну, майже пудра. А ну. Смакота. Підписник, коричневий цукор, якщо ти не їв, ну це просто кайф. Це карамелька. Гречана крупа. У-у-у. Ну, щось там робить, да, щось там перемелює, але йому важко. Да, цукор він дуже легко. А ось гречку. Дивіться. О, я так бачу, батарейки зараз здохнуть. Хоча, дивися. Ну, нормально, да, в принципі, меле. Але я не знаю, який дурний буде молоти гречку на ось цій штуці. А ось рис, я думаю, не потягне. А ні, тягне. Навіть рис шурує. Да, дивіться, навіть рис ніби краще мелить, ніж саму гречку. Дивися. Важко. Реально важко. Коротше, таку штуку це ж суто для приправ, там, щоб ти собі змолов, там посипав одразу по типу, а не отакою херньою маятися та яке. Якщо треба молоти якийсь там рис чи гречку, то для цього є такі пристрої від мережі, але ж мені треба показати, на що воно здатне. Зараз будемо качати 22 колеса.
Ну, що покаже? 2,25. Ніфіга собі, як впало. Коротше, спускаю наполовину і пробуємо. 1,25 показує в колесі. Виставляю 2, хай 35 качає. І погнали. Сумніваюся, що воно накачає таке колесо. Але подивимося. Коротше, один бар він на 22-му колесі качав аж 9 хвилин. <laughs> 9 хвилин. Але дивіться, ще два ділення акумулятора. Ну, в принципі, ніби така собі фігня, да? Але працює. Це ж 22 колеса накачати, навіть в мороз. Що знаходиться всередині? Показую: плата керування. Батареєчка, два акумулятора по типу 18650 ємністю 1500 мА, 11,1 Вт година. Моторчик 7,4 вольта 380 щітковий. Ну і все. І ось качає ось так воно поршеньок. Все. Ліхтаричок. Коротше, нічого цікавого. Але, в принципі, штука така собі. Я не знаю, чи коштує вона ці гроші, але він працює. Швабра для збирання пилу за 150 гривень. Бачили ось таке, да? Я таке теж постійно бачу в рекламі. Вже й навіть не тільки в Китаї, а навіть в Україні. Показують, як вона універсально там може збирати пил. За рахунок ось цієї фішки, отака мікрофібра по типу. Ця ручка вдягається сюди. Якесь воно коротке в рекламі. Ага, воно видовжується. Видовжується десь на метр 20. І є такі цікаві місця, де ти фіг залізеш. Ну, дивися, йоперний балет, да? <laughs> Бляха, а там, да, а там, коротше, сральник. Дивися, йо-моє, що робиться. А ось там, а ну, ой, а там щось є всередині. Щось, коротше, там є. Йо-моє, ось для чого ця швабра. Ну, прикольна штука, да? Заодно дивися, скільки срачу можна вийняти звідти. Щось там є, коротше, щось там є всередині. Підписник. О, дивися, що я знайшов. Що я тобі скажу, підписник? Гандона цього потім зняв, прополоскав. Можна навіть шкарпетку свою вдягнути, якщо вона в тебе довга. <laughs> Якісь гольфи чи гетри в жінки візьмеш, натягнеш <laughs> і будеш працювати. Прикольна штука, прикинь, прийшла з Китаю, навіть не поламалася. Все це працює, складається, так що за 150 гривень може бути. Погнали далі. Мають бути карбідні вольфрамові сверла. Як думаєте, за 150 гривень нормальна ціна? Подивіться, це якийсь ніби тупий прийшов вже. Дивіться, яка якість за 150 гривень.
І тут аналогічно, якийсь ніби зміщений центр. Можливо, це так має бути. Я вже такими давно не працював. Останній раз, коли робив ремонти, потрібно було просверлити якусь плитку під стелю. Коротше, стеля гіпсокартон, плитка, коротше, під профіль. Так, є на 8, є на 5 мм, на 6 мм. І що тут у нас? 4 і 3 мм. Фіг його знає, якесь таке ніби вже перепалене, але зараз покажу, як працює. Ох ти, бляха. Коротше, фішка в тому, якщо сильно впертися, то сверлить як має бути. Але треба впертися було всією вагою, яка тільки в мене є. Коротше, я тобі показав, а ти собі думай. Я думаю, що отворів 5-6 би зробив, та й на тому кінець. Останній пакуночок за 450 гривень. Покращений пістолет для миття автомобілів. Але поки цей пістолет прийшов, то тут такий сніг вхерачив. Я думав, зараз такий відосик запиляю. А тут дивись, що робиться. Як ти будеш мити машину? <laughs> Вона ж замерзне вся. Раніше брав на Аліку за 200 гривень. Херня, коротше, повна. Мало того, що вода з цей, так ось цей регулятор піни там був, коротше, фігня. Тут дивися. Ти подаєш піну, ти подаєш воду. Як воно працює, треба підписник дивитися. Можна користуватися з піноутворювачем, можна без. Але дивися, що мене вже насторожує. По інструкції, якщо подивитися, він у нас ось так. Бачиш, там 3/4, туди-сюди. Коротше, все показано. Але я його не можу затиснути. Якщо затискаю, то він вже виходить зверху. Або треба ще прокладку кидати. Але більше прокладок немає. Ось ще одна прокладочка. І накручується воно сюди. Отак. Тут, в принципі, похер. А тут що робити? Закручувати і хай буде ось так. Я машину не мив вже багато років. Вручну їжджу і мені миють за гроші. Так, піна GTM в якості реклами. Пробуємо. Так. <laughs> Город можна поливати. Так, а ну давай отако. Херня повна. А якщо отак? Бля, мороз такий, коротше. Коротше, я не знаю, підписник. Як же ж холодно.
Коротше, якийсь порожняк, ще й вітер, такий ще й мороз. <laughs> Бляха, коротше, я готовий платити по 1200 гривень за мийку, а не страдати оцею херньою. Та й взагалі, хто Ягуара миє вручну? Покажіть мені цього долбойоба. <laughs> Мене можете не рахувати, бо то, що я таким не займаюся. Висновок такий. Купіть собі нормальну мийку і не морочіть голову. Найкраще миє мийка GTM, здається, за 15 тисяч гривень. От там дійсно піну дає таку густу. А це, коротше, марна трата часу і грошей. Коротше, ось це мені не сподобалося абсолютно. Мало того, що тут хер ти відрегулюєш так, як тобі треба, щоб воно працювало так, як мийка, хіба що город поливати. А ось це, я думав, воно дійсно буде якусь там піну давати, тому що регулюється. А насправді, коротше, хорошу піну може давати тільки хороша мийка. А це чисто поливалка для городу. Як поливалка, то вона дуже дорога, можна щось подібне купити за 150 гривень та й не морочити голову. Розпаковочці кінець, всім хейтерам звездець. Коротше, кому що треба, ось це можу подарувати. Ось це можу подарувати, млинок, і ось я вже його спакував. Млинок також подарую, кому треба. Насоса кому треба, також подарую. Все чудово, все працює. Після того, як я розібрав, зібрав, все працює. Кому треба, в нормальному стані забереш. Ось цю фішку залишу собі, ще не все я зробив. Та й коротше, 200 гривень вона коштує, купиш собі. А ось це забирай. Ось цих три позиції тобі відправлю. Так що пиши і забирай. Не забувай ставити великі вподобайочки. Всім дякую і до зустрічі.